Шановні друзі, не забувайте, що кожної п'ятниці ви будете слухати о 18 годині духовні откровення і розповіді, уривки з книги «Все в житті закономірне по-Божому», де йдуть дуже цікаві розповіді, переживання у поетично-прозовій формі, алегоричному, емоційному стані автора цих рядків і про те, як можна зцілитися, як можна завдяки молитві, завдяки Всевишньому отримати зцілення душі та тіла. У лікарні подарували мені образок Матері Божої від отця Антонія із церкви святого Андрія. На зворотній стороні молитву для покращення зору. Цим чудотворним образом і опікується, зараз вже немає його, отець Антоній. Отож, коли я читала цю молитву, не задумувалася, чи покращиться в мене зір. Але якось підсвідомо спіймала себе на тому, що окуляри мені вже не потрібні. Одного разу коло церкви святого Андрія натрапила на книжечку з молитвами до Богородиці. На титульній сторінці був образок страждаючої Матері Божої, що була коронована святим отцем Іваном Павлом 27 червня 2001 року. Книжка маленька і шрифт дуже дрібний. Я знову накидалась похапцем до сумки за окулярами. Ну, це, бачите, яке чудо сталося від того образка. Наскільки може віра і допомогти нам покращити зір, і дуже багато інших недугів можуть відійти. Поліартрит. Вбити ревність – все мине. Від цього злощасного почуття страждають носоглотка, зуби, зір, можна захворіти на менінгіт, отримати інсульт, пухлину чи психічне захворювання. Це з книги, уривок з книги Лазарєва «Діагностика карми». Після того, як я сказала чоловікові, що не маю права його ревнувати, він схвильовано відповів, а я й не потребую іншої, і ти маєш право мене ревнувати. Я розумію, чому. Почали відходити артритні болі. Тому треба абсолютно відкинути ревність. Взагалі, якщо людина живе у смиренності, покорі, Бог підказує, як лікуватися. Виходи з ситуації знаходяться само собою. Як і хочу пасти на квітки. Між мурашки, всякі комашиння, прогортати землю залюбки, смакувати сонячне насіння. Я люблю цей світ, який він є, невимовні пестощі небесні, серденько стискається моє, як одненька гілка воскресна. Спопелиться листя восени, навесні по-новому засяє, дай же Україну без війни. Уявіть, планета квітне маєм. Я дякувала.
Душа наповнюється благодаттю добра і покори. Хочеться обіймати весь світ, радіти весні, дарувати тепло, радість друзям і недругам. Може, тому що зранку Бог розбудив мене, і я дякувала за благодать жити, за ніч, вроджений день, за все, що буде потім. Може, тому що не пошкодувала бідного, віддавши свої бутерброди. А може, Бог заглянув у моє серце із моїми сонячними ангелами і несе мені благодать. Душа повільця наповнюється щастям і хоче черпати цей стан і розсипати пригоршнями людям. Все у житті закономірно по-божому. На основі психологічних, духовно-філософських засад, досвіду тисяч і власного досвіду американка Луїза Хей зробила чимало досліджень. Наскільки все в житті Боже закономірно. Кожен наш жест, кожна думка, кожне слово і дія передбачені неземним, передбачені до секунди, до долі тисячної. У мене хворі ясна. Від ранньої юності страждала оголенням зубних коренів, кровоточивістю. Робила все можливе, були й покращення. Іноді настільки серйозно займалася лікуванням і уколи, і фізіопроцедури, навіть уринотерапією займалася, та покращення не наступало. А от відкрила книгу Луїзи Хей. На сторінці, де були подані її зцілюючі афірмації, проблема, причина проблеми, новий підхід. Увага впала на хворобу ясен. Причина – нездатність виконувати рішення, відсутність чітко вираженого ставлення до життя. Значить, завжди, коли рішення в житті були чіткими, переведеними в дію і завершеними, пародонтоз не хвилював. Якраз сьогодні я зустріла людину, якій потрібно було сказати рішуче, вирішальне слово. Я це зробила. Хворі кровотечові ясна не дали мені сили волі сказати все, що думала. Новий підхід за Луїзою Хей в даній ситуації я людина рішуча, я йду до кінця і з любов'ю підтримую себе. Наскільки перемінюється, навчуся бути енергійною, бадьорою, оптимісткою до самої себе, життя покаже. А головне, будь-яке рішення треба приймати без вагань. Мати, любити і поважати своє власне я. Нехай буде воля твоя. Прочитала статтю про жінку-американку. Вона усе своє життя за кожним диханням повторювала фразу «Господи, нехай буде воля Твоя». У 70 років виглядала 25-річною дівчиною. Зовнішність – це одне, думала я, але хотіла іншу, духовної покори вищості, яка керує мною і всім моїм життям. Я почала нове життя. Через тиждень-два стала мінятися. Чуда не було, але я здоровшала, худла і красивішала не просто так. Так, десь взялася сила волі слідкувати за фізичним станом. Знайшлися речі, якими можна омолоджувати і відсвіжати шкіру обличчя, і все, що я чинила, диктувалося якимось внутрішнім почуттям і покликом. Бог не дає нічого просто так. Він підказує, дає силу і волю, і ми самі будуємо себе і навколишній світ.
Лілові пуп'янки думок над зрілим вирію ранковім прийняла в Господа урок у Божому правдивім слові, і мов не жила, мов колись, дбавши про примхи пурпурові, лиш животіла у колисці, і ось народжується знову, і Бог диктує ці рядки про те, що тіло тут не вічне, а дух залишиться в роки, і треба душу не калічити і не образу не йти, і злих на світі полюбити, Христа любов'ю розцвісти. Бо всі ми справді Божі діти. А жити днем, що вже єси, смиренно нести всі утрати, хвороби, відчаї, усе це за гріхи наші зарплати, бо що посієш, те пожнеш, казав Христос людині кожній. У цьому світі раз живеш, а в Божім царстві вічність можеш. Дякую за увагу. Нагадую ще раз, слухайте мене зі своїми духовними откровеннями о 16, о 18 або 19 годині кожної п'ятниці буде прем'єра і продовження книжки "Все в житті закономірно по-Божому". Слухайте до кінця, пишіть свої вподобайки чи дисуподобайки і свої відгуки. Я буду дуже рада поспілкуватися і порадитись, як бути в ситуаціях, і ви мені пишіть своє запитання. Ще раз дякую, на все добре, ваша Галина.